Привіт усім! З вами Яна. Сьогодні поговоримо трошки про те, що ми вміємо і як можна з цього зробити гроші. До прикладу, в січні я хотіла додаткової роботи, в мене її не було, і я собі трошки заробила з мого розхаращення. Я продала деякі речі, з них заробила гроші, і обов'язково покажу на каналі при розподілі. Я продала свій цифровий фотоапарат. Побутує думка, що можна взяти листок паперу, виписати всі свої вміння, всі свої хобі і з того мати гроші. То я попробую зараз показати, які з моїх хобі можуть принести дохід, а які в мене просто для душі, все одно покажу. Зроблю щось по типу марафону. І сьогодні ми почнемо з того, що ви вже бачите в мене на голові. Це косічки. Їх можна заплести у майстра і віддати за то десь від двох з половиною до трьох тисяч гривень. Це разом з матеріалами. Зазвичай вони плетуться на канекалон. Я вибрала самий дешевий варіант. На таку кількість косічок в мене десь би пішло зо два, з дві пачки канекалона. Це десь гривень триста. Я свої косічки сплела за вісімдесят чотири гривні. По сорок дві гривні коштував моток-ниток ось такий в Аврорі. І в мене пішло навіть не два мотка, а десь півтора. Якщо прям дуже зажабити себе і зробити косічки трошки грубшими, може піти всього один моток. Ну, або коротшими, бо я робила їх прямо нижче жопи. Я думаю, що, як взагалі можна монетизувати такі свої хобі, такі свої вміння. До прикладу, те, що я зараз зробила на собі, по-перше, я зекономила гроші, це вже можна вважати як дохід додатковий. Ну, я не потратила дві з половиною тисяч гривень. І те саме стосується, якщо ви вмієте робити, до прикладу, брови собі та рідним, якщо ви можете робити манікюр. Я таке не вмію робити. Оце я реально можу піти до майстра собі зробити, поки що я манікюр не роблю, бо в мене є більш пріоритетні пункти. Я хочу собі на кінець-то накопичити подушку безпеки, я хочу собі з'їздити в свої подорожі мрій. Поки я на себе тратила більше, я не мала додаткових запасних грошей для того, щоб з'їздити навіть в якусь елементарну подорож. І думаю, що я спробую, можливо, через O L X або пошукаю ще якісь сайти, де я можу створити оголошення, що я початкуючий майстер, там, до прикладу, заплітати косічки, роблю з таких-то, таких-то матеріалів, і подивлюся, чи хтось відгукнеться. Напишіть, якби ви робили подібну роботу, яка займає майже цілий день, яку ціну ви би поставили за свої послуги, особливо коли тільки починаєте. Я думаю, що справедливою буде ціна гривень п'ятсот плюс матеріали.
Нормально би було, звісно, взагалі не платити людям за те, що я їм на голові зроблю щось страшне. Але ж, блін, я трачу на це свій день, то потрачу хоча б з задоволенням. Я не впевнена, чи в мене набереться хобі прямо на весь місяць, але скільки набереться, стільки набереться. Пишіть в коментарях, які у вас є хобі, можливо, щось є незвичне. Розводити траву не пропонуйте, вона у мене вмирає. Я навіть пробувати не буду, їй богу. Вот. Тварини в мене розводяться самі, хоча вони стерилізовані, коти мої. А тепер буду показувати процес, як це все починалося. Поїхали!
Це у мене така основа, я на неї відміряю все. Виходить, лінійка в мене на тридцять сантиметрів, а основа от на шістдесят, на дев'яносто. Коротше, майже один метр, бо я хотіла, щоб було прям з запасом. В мене деякі косічки виявилися ось такі нерівномірні, і я можу собі їх в будь-який момент підрізати, але поки що не маю такого бажання, хай собі буде як є. Нитки самі звичайні з Аврори за сорок дві гривні. У мене на одну косічку йде три ось такі нитки, тобто двохсторонні. В кожної з цих ниток є довгі хвостики, які тягнуться аж вниз. От, получається, якщо розмотати, одна нитка буде мати десь около двох метрів. Ну, бо одна сторона це десь метр. З цієї сторони я починала мотати. Ось в мене початок мотання, ниточка лишилася. І тут я останню нитку обрізаю. І з тієї ж сторони я розрізаю всі нитки напополам. Щось типу такого. Ага, от ще одна є. Все, це у мене заготовочки для двох пасимок. І тепер я буду плести і показувати вам. Для того, щоб заплести собі косічку, я маю спершу ці нитки між собою переплести. Взагалі-то треба було зразу подивитися відео і не страдати фігньою, але я першу годину страдала тим, як я маю ці нитки переплести, щоб вони в мене не спадали прямо з самого початку плетіння.
Бо мої перші спроби виглядали саме ось так, як на пришвидшеному відео. Без перебільшення. Цей процес тривав двадцять сім хвилин. Майже півгодини я придумувала, як закріпити ці грьобані три нитки на своєму волоссі. Це викликало злість, в мене пітніли долоні. Я злилася, я думала, ось зараз я думаю, до прикладу, що якщо я їх порівняю, все пройде краще. Пробую заплести ще раз. Спойлер, знову не виходить. І так кілька разів підряд. Я не розуміла, чого вони в мене не тримаються. Я думала, що це пов'язано з тим, що це потилиця. Мені далеко тягнути руку. А ні. Просто треба було подивитися пару хвилин відео.
Так, спершу я їх рівняю. Ось я їх вирівняла. Ця сторона в мене зазвичай виходить нерівна, ця рівна. Ну, от десь таку от.
Складаю їх навпіл. Тобто ось тут перша верхня половина, де я буду переплітати нитки, це нижня половина. Тобто це буде на кінчику моєї косічки. Оцей кінчик в мене зазвичай ось так от виглядає. Так, тепер я ці нитки маю переплести між собою. От, до прикладу, у мене є три нитки. От десь тут в мене є середина нитки. Розклала першу нитку, тепер беру другу нитку, кладу так ніби якби буквою Х, і останню третю нитку, також серединку перехрещую з попередніми двома, також буквою Х. І тепер саму нижню, яку я ставила першою, я складаю сюди навпіл, складена. А останню, яка у мене була останньою поставлена зверху, я складаю вниз. Тобто ось одна її сторона, ось друга, складаю вниз. Ось так. А та нитка, що була посередині, вона так і лишається посередині, тобто я її складаю сюди. Може, об'яснила непонятно, кому треба, подивитися повільніше. І в мене виходить, що куди би я не тягнула за ці нитки, вони будуть триматися купи. Тепер я собі якось розкидаю ці кінчики, щоб вони між собою не плуталися, і середнє пасмо розділяю на два, для того, щоб продіти його між своє волосся. Тобто в мене виходить ця нитка складена навпіл тягне сюди, лебідь, щука і рак виходить, ця нитка навпіл складена тягне туди, ця нитка навпіл складена захоплює обидві ось ці нитки і тягне всі вниз. І виходить, що центр нікуди не зрушується, він стоїть на місці. Як би я їх не тягнула, як би я там не плуталася, поки заплітаю, бо коли я особливо себе плету, я не бачу, як там тягнеться нитка. І ось цей варіант мені допоміг в плані того, щоб нитки не сповзали зразу ж, як я тільки починаю плести.
Свій моток пряжі на сто вісімдесят метрів я зараз поділю на доволі довгі стрічки, поріжу їх і потім буду вплітати в коси.
Плету я на немите волосся, того що коли воно в мене помите, то взагалі не контрольоване, а так я його хоча б докупи можу зібрати. Я ділю волосся все на зони, тобто це має бути верхня, така кепкова зона, шляпна. Далі відділяю волосся на візках, і потилична зона також в мене буде окремо. І, власне, починати плести я буду з потиличної зони. Я назбирала абсолютно всі крабики, всі заколочки, які я тільки знайшла в себе в хаті. Виявилося, що саме для цього моменту я їх взагалі зберігала, щоб навчитися плести ці афрокудрі. Потім тонким гребінцем я буду собі відділяти пасма горизонтально. Перше з них буде від центрального пробора в напрямку вуха.
І ось я беру перше пасмо, починаю плести. Перші косічки у мене займали багато часу, я їх плела там по хвилин десять, а потім все пішло швидше і швидше, тим більше, що з часом в мене плетіння вже зміщувалося ближче до видимої зони, ну я дзеркалом все одно не користувалася, і я вже могла бачити, що я взагалі роблю. А це багатостраждальна перша косічка, яку я переплітала разів п'ять.
Постараюся показати, наскільки це можливо, бо я сама не бачу, як воно в мене там відбувається. Ось такий результат на цьому етапі. Поки що виплетені лише три косічки, і їх ще лишається дофіга. На голові піздець якийсь происходить. І, походу, що одного мотка не хватить, так як я зараз бачу. Бо я така, типу, а, на один моток все заплету, ніфіга. Коротше, його сто вісімдесят метрів, і зараз е, це, виходить, в мене тільки шість косічок заплетено, а я вже пів мотка змотала, а в мене ще до хрена волосся на голові. Е, получається, в мене ззаді вийшов такий проділ, бо я плела з лівої сторони на ліву сторону, відповідно, з правої сторони на праву сторону. І ці коси в мене мають чіткий напрямок плетіння, тобто вліво і вправо, і вниз. Але плету я таке перший раз, взагалі не розстроєна, а зважаючи, скільки я їх вже плету, адже на минуточку на дворі темнота, то в мене ще лишилося ось це, але в мене вже просто мотка не вистачає. Я задоволена, що взагалі рішилася на таку штуку. <laughs> Завжди хотіла, але типа три тисячі було жалко. <laughs> Так що, вот. А ще в чому плюс канікалона конкретно? Ой, боже, яке криве. А, ні, все нормально, все йде. В чому плюс канікалона, що він е, приховує, де закінчується власне волосся, де починається, власне, сам каніколон. Спереду, коли я буду заплітати височні долі, е, я ще покажу, як я їх буду прикрашати. Трошки, можливо, додам якихось стрічок, якихось кольорових ниток, бо тут ось такі всі спокійні. Чоловік поїхав з другим мотком, каже, що немає. Ну, я то знайду, це ж просто Аврора, вона не одна по місту. Ось так вони виглядають в мене зараз ззаді. Довгі такі. Я якраз хотіла, щоб були довгі, такі довгі і получилися. Так що йду плести далі. І виявилося, що треба було брати все-таки не поліестер, а акрил. Про те, що треба було брати акрил, я дізналася <laughs> тільки потім. Після того я вже купила нитки. І вони трошки коляться, і від того починає чухатися голова. І взагалі спеціалісти кажуть, що десь на другий-третій день може з'являтися висипання через те, що для волосся це неприродній стан. Вот. Подивлюся, як я з цим всім буду жити.
Попробую ще так мити волосся, бо це в мене, виходить, другий день голова не мита, і я на немиті волоси плету. Бо коли вони в мене миті, вони терчать усі сторони, я би тоді взагалі не заплела, особливо там, де вони в мене самі коротші, самі задні. Але помітно, де закінчується моє волосся, де починається плетіння. До речі, в мене є деякі ось ці недоплетені, то я їх потім проплету трошки далі. Я не робила прям гудза на кінці, тут розплутати можна.
Я така довольна, більшу частину я вже зробила. І залишається тільки сплести ось це, і все, і можна буде отаку гульки собі зав'язувати. Боже, як я вже цього хочу, кошмар, капець, божечки. І все, і буде красота. На кожну зону припадає десь приблизно по годині часу. У мене на затилок пішло навіть трошки більше, бо я не зразу зрозуміла, як плести, а треба починати з потилиці. І після того вже пішла справа легше. Оце у мене вже пішов рівно один моток ниток. Якщо прям заморочитися і трошки більше волосся розподіляти, то одного мотка може вистачити на всю голову.
Покажу, кстати, прикольну прическу. Це я свою шапочну зону розпустила, і отак воно виглядить. Вообще щось смішне. В мене прям вже надьоргане волосся, голова вже починає боліти просто від натиску. Ну і вже руки втомилися, і коли я плету косичку, я прямо її вже тяну донизу, і воно виходить від того тільки болючіше. Вот. Лишилося вже зовсім трошки. Звичайно, якби плести когось або хтось мене плів, це би було трошки швидше, можливо, трошки легше. Але так як я плету сама себе, то взагалі, на що я жаліюся? В принципі, мене все має влаштовувати.
В мене лишилося два красивих пасемка, ось тут і ось тут. Вот. І зараз буду показувати, як я їх буду заплітати. Чого я не показувала з самого початку, того що коли в мене це на потилиці, і я тільки починаю плести, я ще нічого пояснити не можу. Я тільки бачу, що воно в мене виходить якось, а як я не можу пояснити закономірності. Ну, на той момент не могла. Решту волосся я собі зав'яжу для того, щоб воно мені не путалося попід руки. Чим зручно, що волосся в мене довге. Я беру його ось так, перекручую ці свої косічки і зав'язую їх просто в звичайний вузол. Ось так. Зробила собі вузол і пішла. Значить так, маю я ці три нитки, зараз я їх нормально складу. Тепер ось цю третю нитку, от вони в мене вже не рухаються, куди би я їх не тягнула, оцю нитку я розділяю навпіл. За день можна спробувати заплести такі собі косічки, якщо не відволікатися, і прям включити якийсь собі серіальчик, його дивитися і собі плести. Але в мене це виходить вже другий день, коли я ось так активно заплітаю. Так, у мене є пасмо, я його маю розділити на два. Я це роблю для того, щоб закріпити спершу нитку. Тобто косічка завжди плететься з трьох пасем, але в мене буде треті, функцію третього пасма виконувати нитка. Ось в мене нитка.
Одна пара, друга пара, посередині третя пара. Третю пару я розділяю. От прям таку от беру, щоб рука була між цими нитками. Місце, де переплітаються між собою нитки, має стати якраз посеред мого пасма. Так, і тепер рандомним способом. От в мене перша пара ниток буде триматися за пасмо. От, до прикладу, друга пара ниток буде триматися за пасмо. А третя пара ниток лишається просто сама собі по собі. Я не бачу, як я це роблю, того в мене не виходить прямо аж до самої шкіри голови це все затягнути. Може і на краще. Не так сильно буде тягнутися волосся, але є великий ризик, що воно в мене там заплутається. Так, в мене є тепер три пасма, якби два пасма моїх, третя нитка. Ну і пішла плести косічку. От перший раз переплела. Другий раз переплела. Тепер я маю перерозподілити своє волосся. Тобто нитки лишаються там, де були, а от, до прикладу, від пасма я трошки відділяю, не переживаю, щоб воно там було рівномірно або щось таке, до тої пари ниток, біля яких не було мого власного волосся. Таким чином я роблю ніби замочки для того, щоб нитки не сповзали. Так, тепер переплітаю, ще раз переплітаю і знову перерозподіляю своє волосся. На цей раз від середнього пасма, яке я не чіпала до цього. Перерозподілила, знову переплітаю. Раз, два. Ну і ще, може, пару разів перерозподілю, але то вже за власним бажанням, як то в мене буде виходити. От раз перерозподілила. Ну і мені цього вистачить. Тобто моя нитка вже от трошечки сповзла, але далі вона нікуди сповзати не буде, ніде від мене не дінеться. Все, і тепер плету на всю довжину, поки в мене вистачає терпіння. Нитки собі путаються трошки, зважаючи, що вони довгі, але я завжди роблю отак от. Хопа, витягнула. І поїхала далі. Ну і ще можу собі по бажанню прикрасити якимись висюльками, якимись, можливо, зверху доплету ленточки якісь. Знову ж таки, це можна додати вже на постпродакшені, так скажемо. Ще попробую мити з цими нитками, з поліестеровими, для того, щоб зрозуміти, наскільки сильно вони сідають, наскільки вкорочуються. Того, що я бачила, що можна плести з акриловими, про поліестер ніхто вроді би нічого не говорив. Може, я сильно лоханулася і через тиждень мені прийдеться його розплітати, замість того, щоб носити їх місяць. Подивлюсь. І зараз покажу, як я закріплюю кінчик.
Я ось плету косічку. Раз, два. І ось це, що лишилося знизу, воно в мене буде формувати вузол. Що я роблю? Я їх повертаю наверх, знизу під косічкою провожу, з цієї сторони витягую їх кінчик, а тепер перекидаю спереду косічки
І заправляю в цю петельку. І все, і затягую. Ось таким от способом затягую. Все, затягнуті нитки. І цей вузлик, він у мене не розплітався ще поки що. Подивлюся, як воно буде далі. Ну, поки що я не бачу смисла його більше заплітати, більше гудзувати. Він в мене доволі приємний на дотик. Коли я проводжу рукою між цими косічками, він в мене за руки не чіпляється. І, власне, це все, що від нього мені треба.
І в мене лишилося останнє пасемко, зараз заплету ще його, і буде радость.
Отож, прийшов вечір, на мені зачіска моєї мрії, на яку я потратила два дня. Я вже помила волосся, ось можна помітити, воно е, нормально миється, е, шампуню трошки йде більше, ніж зазвичай. Сохне капець довго. І зразу можу розказати, взагалі я з ним трошечки прожила. Напевно, має зміст те, що радять використовувати все-таки акрил, а не поліестер. Поліестер колючий, на ньому, ось якщо я буду спати з волоссям так, як воно зараз на мені розкидане, то на мені буде куча прищів, зімнеться шкіра, і взагалі це дуже жахливо. Того я зазвичай зав'язую його собі десь на голові, якусь гульку роблю. Щось по типу ось такого. Ось такий роблю вузлик і так сплю. Мені так нормально. Це єдиний варіант, як можна спати з таким волоссям. Коли я кудись йду, краще його лишати розпущеним, того що в зимі, коли зимно в вуха, на це волосся, ну, шапка дуже дивно виглядає. Я вже пробувала. В мене, благо, є наушники, такі міхові, і вони мене спасають. В другому випадку мені, ну, я так себе в шапці не люблю, а коли вона ще торчить в різні сторони, це вдвічі жахливіше. Дуже добре, що я все-таки плела з відступом від голови, бо мене голова, ну, от боліла тільки в момент, коли я плела, і в мене вже руки боліли, я просто вже сам собі руки вішала на своє волосся. А якби прям натягнуте було волосся, так воно би не плуталося між собою, зате мені би було боляче взагалі з ним жити. Про алергічні реакції. Через те, що волосся знаходиться в неприродньому для себе положенні, воно почало у мене чухатися. Ну, зазвичай я знаходила в пабліках, там, де пропонуються послуги нарощення афрокосичок, що це нормально, що це таке може бути просто через те, що волосся не звикло мати на собі ще щось. Тобто у мене де-не-де прям чухається шкіра голови і прищики повискакували. Вважається, що це є нормально. Ще про особливості того, що в мене прям не коніколон, а нитки. Дуже добре, що я їх плела не влітку, бо це би було дуже жарко, дуже незручно.
Зараз, поки зима, якраз саме то. Зима, весна, оце для таких зачісок. Але літом треба з якихось інших матеріалів плести, того що, ну, максимально незручно. Я помила своє волосся, получається, я старалася мити якраз проміжки між ним. Тобто брала шампунь, я не мила самі нитки, а мила шкіру голови. І цим обмежилася. Далі сполоснула пару разів і ніяких особливих труднощів у мене з цим не було. Труднощі є зараз, коли я стараюся волосся висушити. Тобто за п'ять хвилин посушити не вдасться. Через те, що нитки бояться гарячого повітря з фена, і феном їх сушити не бажано. Бо зібгуться, коротше, покрутяться і всякі такі негативні моменти. Я помітила, що після того, як я помила волосся, косички стали ближче лежати до голови, тобто такий трошки ефект лисості вийшов. Ну і сохнуть капець довго, тобто зараз вже кілька годин пройшло, і вони ще повністю не висохли. І, напевно, я з ними такими вологими і буду спати. Пишіть, в кого який був досвід, чи пробували щось подібне плести. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!